Змагання із футзалу неочікувано змінили шанси команд на перемогу у цьогорічному сезоні Спартакіади Рівненської АЕС. Головний претендент на чемпіонство і лідер у загальному заліку команда цеху теплової автоматики та вимірювань у змаганнях з футзалу посіла лише п'яте місце.
Так сталося, що вони програли у стикових іграх об'єднаній команді СКМ і ДПРЗ-2. Це вже кубкові ігри. Там вже команда програла, от не пішла ігра, команда програла і все. І зайняла тільки п'яте місце.
Натомість команди енергоремонтного підрозділу-1 і хімцеху несподівано отримали щасливий квиток, адже перемога у змаганнях з футзалу дала б можливість кожній з них піднятися уверх турнірної таблиці. В запеклій боротьбі перевага була на боці команди енергоремонтного підрозділу. З рахунком 4-8 вона обіграла команду хімцеху.
Вийшли на стикові ігри на досить сильну команду «Транспортний цех», де ми змогли виграти і попасти в фінальну пульку. Ну, в фінальну пульку вже зібралися найсильніші команди. Команда хімцеху досить сильна. Я, на мою думку, сьогодні дві рівних команди зустрічалися, але, на щастя, ми перемогли.
Хіміки кажуть, зробили все можливе, однак перемогу здобули сильніші.
Я думаю, наше заслужене друге місце. Хочу тільки привітати РП-1 з перемогою. А ми поки ми будемо старатися, думаю, через рік, якщо все буде добре, дамо ще їм бій.
У боротьбі за третє місце перемогла команда РП-2. З рахунком 5-6 вони обіграли команду рятувальників. Попри те, що цех ТАВ посів лише п'яте місце у змаганнях з футзалу, за кількістю очок він і досі лідирує у загальному заліку спартакіади.
Команда, яка зараз на першому місці, став, позаминулому році перед стрільбою мала перевагу в 20 очок, то на сьогоднішній день тільки 3 має перевагу над командою РП-1. Ну і хімцех там теж недалеко. Оце три команди будуть боротися за перші три місця.
А вже 12 грудня стартують завершальні змагання спартакіади з кульової стрільби. Як розвиватимуться події і хто очолить рейтинг команд, досвідчений головний суддя спартакіади прогнозувати не береться.
Не можна сказати, чи РП-1, чи хімцех, чи хто виграє кульову стрільбу. Дуже складне питання. Завжди дуже цікава кульова стрільба.
Отже, на нас чекають напружені і видовищні змагання. Чи втримає позиції команда цеху ТАВ і чи скористаються несподіваним шансом команди РП-1 та хімцеху? Дізнаємося 15 грудня по завершенню змагань з кульової стрільби. Тетяна Коровайчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».